Привіт! І знову радий вітати тебе на нашому каналі, де я ділюся корисними матеріалами, які стосуються програмних реєстраторів розрахункових операцій. В цьому відео мова піде про реєстрацію розрахункових операцій під час реалізації алкогольних виробів, які маркуються цифровим значенням штрихового коду марки акцизного податку. Давай розбиратися, чи потрібно зазначати значення штрихового коду марки акцизного податку у фіскальному чеку і як проводити такі розрахункові операції в СОТА Каса. За наказом Міністерства фінансів України від восьмого нуль шостого дві тисячі двадцять першого року номер триста двадцять дев'ять про затвердження змін до положення про форму та зміст розрахункових документів, який набув чинності першого липня дві тисячі двадцять першого року, внесено зміни до форми фіскального касового чека на товари або послуги та фіскального касового чека видачі коштів і доповнено їх новим реквізитом – цифрове значення штрихового коду марки акцизного податку на алкогольні напої. Разом з тим, законом України від тридцятого листопада дві тисячі двадцять першого року номер дев'ятнадцять чотирнадцять про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень з першого січня дві тисячі двадцять другого року набрали чинності зміни до пункту одинадцять статті три розділу два Закону України номер двісті шістдесят п'ять про застосування реєстраторів розрахункових операцій. Згідно зі змінами, суб'єкти господарювання, які здійснюють розрахункові операції, зобов'язані проводити їх через ер ер о та або через пе ер ер о для підакцизних товарів з використанням режиму програмування із зазначенням коду товарної підкатегорії згідно у ка те зет, найменування товарів, цін товарів та обліку їх кількості, а також із зазначенням цифрового значення штрихового коду марки акцизного податку при роздрібній торгівлі алкогольними напоями. Виходячи з цього, стає зрозумілим, що з першого січня дві тисячі двадцять другого року є необхідним занесення такого реквізиту, як цифрове значення штрихового коду марки акцизного податку до фіскального чеку під час продажу алкогольних виробів, які позначаються маркою акцизного податку. Відповідно до статті чотирнадцять пункту чотирнадцять один Податкового кодексу України, марка акцизного податку – спеціальний знак для маркування алкогольних напоїв, тютюнових виробів та рідин, що використовуються в електронних сигаретах, зарахованих до документів суворого обліку, який підтверджує сплату акцизного податку, легальність ввезення та реалізації на території України цих виробів.
Сьогодні на пляшках алкогольних виробів можна зустріти два види марок акцизного податку – старого та нового зразка. Штриховий код марки акцизного податку нового зразку складається з чотирьох латинських літер та шести цифр. І саме значення цього штрихового коду повинно вноситись у фіскальний чек під час реалізації алкогольних виробів. Тож, якщо ти користуєшся апаратним Р Р О і ще досі не перепрограмував його, тобі потрібно звернутися до центру сервісного обслуговування для оновлення програмного забезпечення. Якщо ж ти обрав програмне Р Р О, такі як СОТА Каса, тобі пощастило, тому що всі зміни, передбачені законодавством, які стосуються зміни реквізитів фіскального чеку, доопрацьовуються і з'являються в сервісі після автоматичного оновлення. Тож, якщо ти користуєшся СОТА Каса, ця функція вже доступна в сервісі. Давай я покажу, як вона працює. Для занесення штрихового коду марки акцизного податку в чек, по-перше, потрібно, щоб в довіднику товарів для підакцизної продукції було зазначено ставку акцизного податку. Перейди до розділу «Номенклатура» і передивись всі записи. Щоб штрих-код акцизної марки вносився у чек, поле «Ставка А П» для підакцизних товарів повинно бути заповнено відповідними даними. Якщо в певну номенклатурну позицію потрібно додати ставку акцизного податку, встанови позначку біля відповідного товару та натисни кнопку «Редагувати». Заповни поле «Ставка А П» і натисни ОК. Тепер проведемо розрахункову операцію з реалізації підакцизного товару. Перейди до відкритої зміни, натисни кнопку «Новий чек» і додай в перелік потрібний товар. Для того, щоб додати штриховий код марки акцизного податку, натисни кнопку із зображенням олівця, після чого відкриється вікно для внесення додаткових даних. Відскануй штриховий код марки акцизного податку або додай потрібні дані власноруч і натисни ОК. Обери потрібний вид оплати та фіскалізуй операцію, після чого зазначений штриховий код марки акцизного податку буде занесено в чек. Якщо реалізується декілька однакових одиниць товару, в чек потрібно занести штриховий код марки акцизного податку кожної пляшки. Для цього у вікні додаткової інформації в полі «Акцизні марки» за допомогою кнопки «Плюс» додай потрібну кількість полів і зазнач в них потрібні дані. Після фіскалізації вказані акцизні марки будуть занесені в чек. Нові марки акцизного податку для алкогольних напоїв вітчизняного та імпортного виробництва з штрих-кодом та ку ар-кодом були введені постановою Кабінету міністрів України номер сімдесят чотири та дев'яносто сім від дванадцятого лютого дві тисячі двадцятого року, а до цього використовувались старі. На відміну від нових, старі не містять штрих-коду. Що ж робити з такою продукцією, яка маркована старими марками і яка досі перебуває в обороті?
У частині чотири статті одинадцять Закону України номер чотириста вісімдесят один зазначається, що у разі зміни зразка марок акцизного податку вже куплені марки попереднього зразка застосовуються у виробництві алкогольних напоїв та тютюнових виробів до їх повного використання. А марковані такими марками алкогольні напої та тютюнові вироби перебувають в обігу до їх повної реалізації в межах терміну придатності для споживання. Враховуючи вище сказане, можна зробити висновок, що алкогольні вироби, марковані старими марками акцизного податку, можуть реалізовуватись без відображення значення штрих-коду в чеку, але ж, звісно, тільки в межах строку придатності до вживання такого товару. Тож, якщо ти маєш таку продукцію, заносити дані про акцизну марку в чек не потрібно. У багатьох виникає питання, а що ж робити, якщо акцизна марка пошкоджена і не сканується сканером штрих-кодів? У такому випадку можна занести значення штрихового коду марки власноруч, якщо ж, звичайно, її можна прочитати. У випадку, якщо значення акцизної марки не читається, ти повинен вилучити цей алкогольний напій з продажу для подальшого списання або знищення. Таку відповідь надали податківці, посилаючись на діюче законодавство на загальнодоступному інформаційному ресурсі у категорії сто дев'ять крапка десять. Також хочу звернути твою увагу на те, що згідно з законом про застосування реєстраторів розрахункових операцій, при реалізації підакцизних товарів в чеку обов'язково потрібно зазначати код товарної підкатегорії згідно з У К Т З. Про це йдеться в пункті одинадцять статті три цього закону. Нехтувати цим правилом я тобі не раджу, адже в статті сімнадцять пункті сім закону про Р Р О за порушення цієї вимоги передбачено штраф у розмірі трьохсот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. У сервісі СОТА Каса коди У К Т З заносяться в чек автоматично, звісно, якщо в номенклатурі товарів їх зазначено. Тож перед початком продажів раджу перевірити в довіднику відповідні записи на наявність коду У К Т З. Для цього в сервісі СОТА Каса перейди в розділ «Номенклатура». Код У К Т З відображено у відповідній колонці. Передивись всі записи, і якщо для певного товару необхідно додати цей код, встанови позначку біля нього та натисни кнопку «Редагувати». Заповни поле «Код У К Т З» і натисни ОК. Водночас, крім значення штрихового коду марки акцизного податку, фіскальний чек обов'язково має містити цифрове значення штрихового коду товару, якщо це передбачено чинним законодавством. В інакшому випадку – за бажанням платника. Про це йдеться у пункті два другого розділу положення номер тринадцять. А в пункті п'ять положення номер двісті п'ятдесят п'ять зазначається, що штриховими кодами обов'язково повинні маркуватися алкогольні напої, тютюнові вироби та деякі інші товари. Тож під час реалізації алкоголю значення штрихового коду товару потрібно заносити в чек. Для того, щоб цей реквізит зазначався в чеку, перейди в розділ «Налаштування» і відкрий вкладку «Додатково». У полі «Виводити штрих-код за наявності» обери потрібний варіант і натисни «Зберегти налаштування».
Також перевір, що значення штрих-коду товару занесено в номенклатуру. Після виконання даних налаштувань під час реалізації підакцизних товарів в зареєстрований фіскальний чек буде заноситись інформація про значення штрих-коду товару. Ось таке відео маємо сьогодні. Сподіваюся, воно тобі було корисно. А я бажаю тобі миру та гарного настрою. До нових зустрічей!